Вітаю Мене звуть, Мене звуть Ніна Коломієць. Моє перше питання. Перша частина питання до Володимира Зеленського. Пане президенте, ЄС підтвердила зупинку постачання певного озброєння Україні. Що ви можете сказати про це? Які причини цих затримок поставки озброєння? І як ми можемо очікувати? Що ми можемо очікувати від цього? А друга частина питання до європейських лідерів та наших партнерів в світі ці в світлі цієї паузи постачання озброєння. Чи готова Європа частково або повністю заповнити цю прогалину? І які країни готові реагувати на це, в яких кількостях, в яких часових рамках ця підтримка може бути мобілізована? Дякую. Дуже дякую за ваше питання. Отже, перш за все, звісно, ми розраховуємо на під... на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, які, на жаль, Європа не може надати, особливо що ми говоримо про не, пакт 3 про ракети для пат... для Петріота для систем Петріота. Так це критично важливо. І коли ми говоримо про системи ППО. Але ми розраховуємо також і на власне українське виробництво. Нам потрібно більше фінансування для цього. Ми говорили про це також сьогодні. І... Дякую Богу, у нас є гарні стосунки з країнами в Європі. З Данією ми обговорили дуже важливі проблеми. хочу подякувати пані президенту за це. Щодо двохсторонніх стосунків з Сполученими Штатами і їхньої підтримки, то я сподіваюся, що, можливо, завтра або в найближчі дні ми поговоримо про це з Президентом Трампом. Про телефонний дзвінок між Трампом та Путіном. Я не знаю. Я не впевнений, що у них багато спільних ідей багальних спіль багато спільних том не тем адже це різні люди абсолютно але якщо ми говоримо про україну то ми одразу підтримували ідею безумовної зупинки вогню яку висував президент трамп і я думаю що в росії лише путін приймає рішення саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів якщо ми дійсно хочемо мати мир